Фільм створено в рамках проекту «Безпека дітей в інтернеті». Цей фільм – пересторога та практичні поради для того, хто ще не ознайомлений з небезпекою в інтернеті. В Україні діти та підлітки є найчисельнішими користувачами інформаційних технологій – інтернету, електронної пошти, чатів. Молоді люди на сьогодні все менше спілкуються та проводять час на вулиці, все більше просиджують у віртуальному просторі. Через різні види віртуальних комунікацій вони мають можливість виражати себе та вивчати світ і різні пропозиції. Проте ці нові технології несуть, крім користі, масу шкоди, до якої, на жаль, найбільш уразлива саме молодь. Що ви знаєте про інтернет?
Інтернет — це взагалі дуже корисна річ. Ну, взагалі це дуже корисно для всіх людей, тобто для знаходження нових друзів, для пошуку корисної інформації.
В інтернеті можна знайти багато корисної, цікавої інформації, спілкуватися зі старими друзями та знаходити нових.
Інтернет — це глобальна мережа, в якій можна знайти будь-яку інформацію.
Що ви знаєте про безпеку в інтернеті?
Ну, я не знаю. Можливо, якісь антивіруси встановлювати. Мабуть, так, не знаю.
Про безпеку в інтернеті я знаю те, що, по-перше, я не заходжу на неперевірені сайти, і, по-друге, я використовую антивірусні системи.
Потрібно не розголошувати приватну інформацію та використовувати ліцензійне програмне забезпечення.
Онляндія – це інтерактивний курс з інтернет-безпеки, спільна ініціатива програми Microsoft «Партнерство в навчанні», соціально відповідальних комерційних структур, неурядових організацій за підтримки громадсько-соціальних діячів. Знайомство в інтернеті. Якщо в тебе з'явилося цікаве знайомство в інтернеті і новий друг запрошує тебе на реальну зустріч, слід дотримуватися підвищеної обережності. Пам'ятай, привабливість і щирість на фотографії може бути лише приманкою, щоб виманити тебе на реальну зустріч. Звичайно, можна спробувати здобути докази реального існування цієї людини чи щирості її намірів. Але пам'ятай, що злочинці завжди ретельно опрацьовують всі деталі і передбачають всі найможливіші випадки. Пошук в інтернеті.
Якщо ти знайшов на веб-сайті річ, яка тебе зацікавила, і в процесі читання твій інтерес зростає, і ти вже готовий її придбати, слід бути дуже обережним. Однією з причин ошукання в інтернеті юних користувачів є їхня довірливість, неуважність та відсутність досвіду. Тому при пошуку в інтернеті робіть замітки про джерела інформації під час збору інформації. З'ясуйте, хто є видавцем і автором веб-сайту. Якій головній організації належить цей веб-сайт? Коли був написаний текст? Можливо, що він застарілий. Пам'ятай, на веб-сайтах не завжди може бути присутня достовірна інформація про річ, яка тебе цікавить. Небезпечні електронні листи, файли чи веб-сторінки. Якщо ти отримав електронного листа, файл чи веб-сторінку від незнайомої особи, будь дуже обережним. Як тільки ти відкриєш цей електронний лист, файл чи веб-сторінку, вірусна програма завантажиться в твій комп'ютер, сидітиме там і нікого не турбуватиме. Це відкриті двері до вашого комп'ютера. Річ, про яку ви нічого не підозрюєте, але котра знає, хто заслав цю програму. У будь-який момент він може увійти на ваш комп'ютер і в своїх цілях використовувати інформацію, яка там зберігається. Нікому не давай свій пароль. Ніколи і нікому не давайте ваш пароль. Навіть якщо вас просить про це ваш інтернет-провайдер, посилаючись на втрату інформації про паролі в своїй базі даних, такий псевдопровайдер може застосувати метод залякування своїх потенційних жертв. А саме він може посилатися на відключення вас від мережі інтернет у випадку, якщо ви не дасте йому ваш пароль. Не вірте таким прийомам. Віртуальне спілкування. Велика кількість дітей, підлітків та молоді використовують електронну пошту, аську та чати для спілкування з друзями, родичами, а також з віртуальними друзями та незнайомцями. Причому це спілкування часто буває анонімним, коли люди придумують собі різні псевдо. Оскільки неможливо перевірити, хто приховується під ніком, то цим користуються педофіли та злочинці. Адже віртуальні друзі – це теж незнайомі люди, з якими спілкуються регулярно і яким довіряють. Тому, спілкуючись за допомогою інтернет-технологій, ви маєте цілком покладатися на себе, розуміючи, що повідомлення можуть бути неправдивими. Конфіденційна інформація. Не можна розповідати про статок, речі в квартирі, бо цю інформацію можуть використати грабіжники. Не можна висилати незнайомим людям фотографії, бо, використовуючи сучасні комп'ютерні технології, злочинці можуть змонтувати з неї порнографічні знімки і потім ними шантажувати вас або ваших батьків, виставляти ці фото на порносайтах.
Інтернет-технології. Нові інтернет-технології дозволяють злочинцям використовувати для виробництва і швидкого поширення цифрової і відеокамери, камери мобільних телефонів, веб-камери, встановлені на комп'ютерах для зйомок у реальному часі. Використання веб-камер є потенційно небезпечним інструментом, тому що дозволяє неповнолітнім знімати себе за рекомендацією друга з інтернету і показувати або пересилати такі зображення. Веб-камера дає можливість виконувати бажання замовника у реальному часі. Таким чином він може віртуально користуватися тілами і позами дітей. В Україні всесвітньою мережею вже користуються 200 тисяч дітей віком від 7 до 18 років. Але, працюючи в мережі, діти не ставляться критично до отриманої інформації. Тому, розвиваючи інформаційне суспільство, необхідно приділяти велику увагу безпеці в інтернет. Особливо це стосується дітей.